Я хочу виглядати краще. Я хочу кращі стосунки, ніж у мене є. Я хочу собі купити машину, бо у всіх людей в інстаграмі є. Ця ціль тягнеться вже дуже і дуже багато років. Привіт, шановні коріша підписники. Цей рік був непростий. Ладно, хорошо, я не буду так шутити. Хотіла, ну, отсылку зробити, більше не буду. Лишились лічені дні до нового 2025 року. Я хочу в першу чергу вам подякувати за те, що ви провели зі мною цей рік. Хто доєднався до нас в цьому році, напишіть, будь ласка, коментар, як давно ви доєднались, в якому місяці, як давно ви з вами в нашому ком'юніті, в нашій сім'ї. Я дуже рада, що ви тут. Я надіюсь, що ми ще не один рік разом проведемо. Цікаво, скільки в нас тут старичків, олдів і скільки новеньких. Бо мені насправді дуже часто майже щодня надходять повідомлення, що я тільки сьогодні там знайшла ваш YouTube, це знахідка, я дуже сильно рада. І там далі приємні слова. І мені завжди дуже приємно це читати. Навіть якщо я не встигаю вам відповісти, знаєте, я це бачу, мені це дуже сильно приємно, і я дуже тішусь, і завжди єдине, що я хочу вам передати, лишайтеся з нами, у нас тут ще буде багато цікавого. Я знаю, що цей рік може видаватися дуже непростим, я думаю, він у всіх нас дійсно був дуже непростий, але все ж він подарив нам Валеру, він подарив нам Дамблдора, ми почали трошечки краще розбиратися в своїй власній тривозі, ми почали трошечки краще розуміти себе. І, можливо, для багатьох з нас 2024 рік став, можливо, не фундаментом, але натяком на фундамент, який ми побудуємо в наступному році. Тому що кожному з нас, кожній з нас ще будувати свою власну імперію, ще будувати свою фортецю і ще будувати дуже багато чого. І я думаю, що разом у нас все вийде. Я дуже рада, дуже рада, що ви у мене є. Я вас дуже сильно люблю. Я надіюсь, що у вас є трошечки новорічного настрою. Не переживайте, якщо у вас не буде якогось великого свята. Я абсолютно вважаю нормальним святкувати Новий рік, чисто поїсти щось вкусненьке, подивитися привітання президента і лягти спати. Насправді це абсолютно ок. Я минулого року так робила, просто грала в приставку, поїла вкусненьких салатів, подивилася привітання президента і пішла спати. Я ціленаправленно 2024 зустрічала сама, хоча в мене була компанія, в мене був хлопець, але я вирішила, що я хочу зустрічати сама. От мені хотілося. Знаєте чого? Я вам розкажу. Тому що в 2022 почався у мене з дуже величезної трагедії, я вам говорила.
Коли на той момент це здавалося великою трагедією для мене і для масштабу моєї особистості. Тому що я розійшлася тоді з хлопцем перед самим Новим роком і лишилася одна на Новий рік. І Боже, як я плакала, як я страждала і як я корила себе за всі помилки, яких я не робила. Але мені здавалося, або я була інакшою, або я була гарнішою, або я була розумнішою, або я була смішніша, або я, аби, все би склалося інакше, і я була би щасливіша. І знаєте, через 2 роки я вважаю, що не було нічого кращого зі мною, ніж та подія, тому що вона запустила таку цепну реакцію, яка привела нас з вами сюди. Тому, будь ласка, якщо ви знаходитесь так само на якомусь краху своєї романтичної історії, або навіть кар'єри, або навіть дружби, ви не знаєте, до чого це може привести в подальшому. В моменті, коли цей вибух стається, ти не можеш бачити нічого, окрім нього, коли ти знаходишся в епіцентрі. Але проходить час, проходять роки, і, можливо, це саме та подія, яка була необхідна для того, щоб ми нарешті навчилися обирати себе. У мене так і було. Це була якраз саме та подія, яка запустила цепну реакцію. І для мене було дуже символічно, що от колись зустрічати Новий рік самій, для мене це була найбільша катастрофа, найгірше, що зі мною ставалося. Просто не бути нікому потрібною на Новий рік. Тому 2024 я умисно хотіла зустріти сама. От умисно, в мене було таке бажання. Я відмовилась від будь-яких святкувань, від будь-яких запрошень друзів, від будь-якого приєднання будь-куди. Мені просто хотілося побути одній. І побачити, що немає нічого страшного в тому, щоб бути одній на Новий рік. І мені було кайфово, мені так було класно. Я просто грала в приставку, їла абсолютно несмачну їжу, тому що я забула завчасно замовити цю їжу. Я замовила в єдиному закладі, який працював. Мені привезли картоплі, де було олії, отако, знаєте, отако. Картопля там просто плавала в тій олії. Привезли дуже несмачні запечені овочі. І я не змогла навіть ікру купити, бо вже були закриті всі супермаркети, я їла якусь невкусну рибу. Но зато в мене була я, мені було весело. Потім я подивилася кіно, подивилася привітання президенту і пішла спати. І мені так було добре на душі, мені так було спокійно. І найбільше з цього всього я почувала себе добре через те, що я змогла це зробити. Мені було кайфово, мені було класно. Я знаю, що в мене дивляться багато дівчат і хлопців, які також будуть зустрічати Новий рік самі. І якщо вам через це сумно, не сумуйте. З вас 500 гривень за сеанс психотерапії. Я хочу просто нормалізувати той момент, що на Новий рік ми можемо бути прекрасній компанії, в компанії самої себе, самого себе, і це буде супер, це буде клас. Це буде вечір, присвячений виключно собі. Це огонь. Але тепер переходимо до теми відео. Я би хотіла з вами трошечки проговорити про цілі, які ми будемо ставити собі на 2025 рік. Мені здається, це дуже сильно актуально. Взагалі, насправді, дуже важливо визначати, що саме ти хочеш на наступний рік. Коли ти просто окреслюєш собі якісь такі невеличкі точки на карті, до яких тобі хочеться дійти. Там, не знаю, хочу поставити брекети, хочу відкрити якусь свою справу, хочу почати вести блог, хочу там знайти стосунки, що завгодно. Просто от такі от Маркери на карті, да? От що б мені хотілося, щоб було в цьому році. Найперше, що ми робимо, це записуємо цю ціль. Найперше, це дуже важливо, просто записати її десь на листочку, записати її десь в нотатках, просто лишити таку помарочку, що от я записала свою ціль, вона в мене тепер є. Як можна конкретніше, не просто, наприклад, хочу у 2025-му стати щасливою. Окей, але що нас робить щасливою, що нам приносить щастя, як нам зрозуміти це, да? Або хочу стати багатою. Ну, типу, окей, ми всі хочемо, да? І щасливою, і багатою, ми всі хочемо, сестричка. Але що конкретно це значить? Записати це конкретніше, це якраз і означає, хочу відкрити свій бізнес, хочу там схуднути, хочу ходити в зал регулярно, почати ходити в зал, відходити і мати там рік залу умовно. Я хочу знайти своє кохання, завести стосунки з своїм коханням. Що завгодно, все, що вам відгукується. Ми просто записуємо. Бажано поконкретніше, бажано без оцих всіх моментів. І як тільки ми визначаємо, що ми хочемо, ми починаємо розбивати цю ціль на план. Ми себе чесно запитуємо, зі скількох етапів ця ціль складається. Тобто, я хочу мати спортивне тіло. Зі скількох етапів ця ціль складається? Скоріше за все, вона складається з того, що мені потрібно налагодити харчування, мені потрібно налагодити режим дня, мені потрібно знайти зал, знайти тренера, якщо буду займатися з тренером, мені треба ходити на тренування кожен тиждень щомісяця. Мені треба розвивати в собі дисципліну. Умовно, у нас є 6 таких от етапів, з яких складається ця ціль. Ми собі просто це прописуємо, тому що чим зрозуміліше наш мозок бачить цю ціль, тим більша вірогідність, що вона буде виконана. Коли ми просто собі пишемо «хочу стати щасливою», ми не знаємо, що це значить. Нам треба докопатися до суті, нам треба конкретно розібратися, що ми хочемо, розбити цю ціль на молекули, щоб вона стала зрозумілою і ми могли її виконати. Після того, як ми розбиваємо на декілька етапів свою ціль, бачимо її, уже вона не такою і страшною здається, уже на другому етапі цілком може бути. Далі, наступний третій етап – це чесно написати, скільки сил, часу і грошей буде коштувати виконання цієї цілі. Саме при плануванні цілей, саме при моменті, коли ми розбиваємо її навіть на невеличкі етапи, дуже мало хто доходить до моменту, де треба розписати, скільки часу, скільки сил і скільки грошей вона буде коштувати. Тому що якщо ми, наприклад, навіть говоримо про зал, про тренування або про збалансоване харчування, треба уявляти, скільки грошей на це треба виділити і чи впишеться це в бюджет. І бажано це уявляти ще на моменті планування. Не так, щоб ми пишемо, от я хочу в наступному році почати там робити торти на замовлення. Все, я просто хочу, але я не розбиваю собі це на якісь моменти і не дивлюся реалістично на цю ціль.
Якщо я собі реалістично скажу, скільки сил, часу і грошей мені треба на те, щоб я почала робити торти на замовлення, і я собі розпишу, скільки мені треба грошей на матеріали, скільки мені треба грошей на форму, на ще якісь деталі там навчання, що завгодно. Якщо я собі ще гляну, скільки мені треба часу подивитися якісь відео на Ютубі з навчанням, в який тиждень я можу собі це вписати і почати робити, то, знаєте, якось стає трошечки легше. Бо ти розумієш, що це уже не просто мрія, да? Бо ми дуже часто прирівнюємо цілі до якихось мрій. От у мене є ціль там схуднути, і воно перетворюється на якусь мрію всього життя. Я не розумію, як це зробити, я щось там десь берусь, мені не виходиться. І в результаті ця ціль тягнеться вже дуже і дуже багато років. Щоб такого не було, перші три пункти ми запам'ятали. Наступний пункт – це що в мене є, а чого не вистачає для виконання цієї цілі, і де мені взяти те, чого не вистачає, і як. Де і як. От, наприклад, продовжуємо говорити про торти на замовлення. Що в мене є? В мене є от кругла форма, в мене є тарілка, по якій я можу вирізати кружочки. У мене є там штука для крему. Я не знаю, як вона називається, хай буде просто штука для крему. У мене є бажання, це також дуже сильно рахується. Або, наприклад, я хочу ходити в зал. У мене є спортивна форма, у мене є зал на районі. Що мені не вистачає? Мені не вистачає знання, чи є в тому залі хороший тренер. Що мені потрібно? Потрібно знайти його, пошукати на сайті, поцікавитися відгуками, подивитися інстаграм того зала. Що ще мені потрібно? Сходити на пробне тренування і подивитися, чи мені буде комфортно з цим тренером. Якщо ми говоримо про торти на замовлення, то що мені потрібно ще? Мені потрібно ще там вершкове масло, ще цукор, ще щось, ще щось. Поганий примір я, звісно, привела, враховуючи, що я не розбираюсь в тортах. Я вмію тільки Наполеон робити. Ну, власне, що ще треба? От що мені не вистачає, мені треба ще докупити. І на моменті, коли ми рахували, скільки на це треба грошей, ми вже знаємо, скільки на це треба грошей, на те, що нам не вистачає. У нас вже є певний бюджет, який ми виділили на пункті 3. І от той бюджет, який ми виділили на пункті 3, ми переносимо в пункт 4. Наступне, що потрібно собі сказати чесно, що мені потрібно зробити для того, щоб ця ціль збулась. От що мені потрібно зробити. З чого почати? От найперший легенький крок. Для того, щоб почати ходити в зал, треба знайти тренера, треба знайти зал і піти на перше тренування. Для того, щоб робити торти на замовлення, треба знайти рецепт і почати робити торт прямо сьогодні. А потім створити інстаграм, потім там шукати клієнтів і тому подібне. Це все частина просто плану, великої цілі. Тому потрібно собі написати, яким має бути перший крок. А далі найважливіша частина виконання будь-якої цілі – це вписати її в свій розпорядок дня, в свої дні, в свої тижні, в свої місяці. Я багато разів про це казала і я не стомлюся повторювати. Неважливо, що ми собі задумаємо, це має вписуватися в наше життя, це має поступово вписуватись. І ми маємо розуміти, як це вписати в кожен місяць, як це вписати в кожен тиждень і як це вписати в кожен день.
В цей момент ми зараз перейдемо до того, що я вам уже давно розповідала. Це трекери звичок. Якщо ми починаємо робити собі будь-яку ціль, і особливо, якщо вона стосується якоїсь звички, та будь-яка ціль стосується звички, що б ми не робили. Починаючи від того, що ми починаємо ходити в зал, робити зарядку, або пишемо книгу, або малюємо якусь картину, це щодня просто процес, просто механічна робота, яку потрібно виконувати. І для того, щоб вона розвивалася як можна швидше, цей процес має бути непреривним. І ми зараз говоримо не про великий об'єм роботи щодня, а про маленький, але регулярний об'єм роботи щодня. Наприклад, ти можеш пробігти марафон, якщо ти будеш тренуватися просто щодня, регулярно, бігати навіть небагато, але бігати. І ти ніколи не пробіжиш марафон, якщо ти будеш бігати раз в місяць, 10 кілометрів навіть, раз в місяць 10 кілометрів. Хіба це рахується? Ні, це не рахується. Є така цитата Брюса Лі, яка мені дуже сильно подобається. Я не боюсь людини, яка вивчає 10 тисяч різних ударів. Я боюсь людини, яка вивчає один удар 10 тисяч разів. Ви розумієте? Ви розумієте глибину цього? Насправді дійсно страшна людина, страшна, ну не страшна. Не знаю, яке слово підібрати. Блін, та я роблю тільки хуже. Серйозна людина, серйозний конкурент – це людина, яка бере одну справу і продовжує її, розвиває. Бере одну навичку і продовжує її і розвиває, а не яка хватається за все різне і нічого не доводить до кінця. Тому ми розуміємо, що досягнення нашої цілі – це просто результат певних дій. Ще в 2023 році я хотіла зробити свої блокноти з трекерами звичок, але так їх і не зробила. То одне відволікало, то інше. І в 2024-му в кінці я випадково, раптово, в листопаді про них згадала. Про те, що я давно хотіла це зробити. І от перед нами мої чудові, скажімо так, фірмові блокноти. Коли я кажу фірмові, не переживайте, я не наліпила своє ім'я на кожну сторінку. Вони абсолютно мінімалістичні, чудові і будуть прекрасною основою для того, щоб почати втілювати якісь свої цілі. Я не хочу, щоб це звучало якось рекламно, я хочу просто вам розповісти, що дійсно є система, яка працює. Починаємо ми з того, що я роблю кожен місяць. Ми починаємо з хороших речей щомісяця. Тут є для них свої окремі рубрики, тому що я завжди кожен місяць записую хороші речі. Оцей момент з хорошими речами за місяць я розказувала навіть в позитивному мисленні, про те, що я роблю це давно. І я записую от кожен місяць, в кінці місяця я сідаю і записую хороші речі, які зі мною сталися. Я вам скажу, зараз грудень, отак пролисни весь свій рік, виявляється, що життя переважно хороше, і дуже багато було хороших подій. І замість того, щоб концентруватись на тому, що рік був важкий, переді мною лежить дивовижний приклад того, що хорошого було дійсно багато. А отже, 2025 буде так само дуже цікавим. Далі у нас є момент з прочитаними книжками за рік. Я веду також свої трекери всіх книжок, які я читаю, мене це заспокоює, мені це допомагає, я це дуже люблю. В наступному році я хочу для себе зробити такий трекер, тому запропоную його і вам. Ще фільми і серіали за рік, які ти дивишся, то їх також цікаво записувати для того, щоб розуміти, який відбиток вони на тебе наклали. У нас є сторіночка з фінансами, де можна записати, скільки денег кожен місяць ти зарабатуєш. І, звісно же, трекери. Трекери є тут. 12 трекерів, виглядають отак кожен розворот, який дуже легко заповнювати. Вони діляться на кроки. Я фанат щоденних прогулок для ментального здоров'я. Ми про це говорили з вами вже не в одному відео. Я завжди дуже сильно топлю за прогулянки, тому що, по-перше, це дуже корисно для ментального здоров'я, по-друге, це корисно для тіла. Тому у нас обов'язково є кроки. Ти можеш поставити собі будь-яку ціль, починаючи від 5 тисяч кроків за день, закінчуючи там 20 тисяч кроків за день. Далі у нас є от такенькі от трекери, де можна писати от тренування, англійська, там, алкоголь контролювати можна почати рівень води в організмі, кількість води, скільки ми п'ємо. Можна контролювати зарядку зранку робити, можна ввечері там якусь вечірню рутину. І отак у нас 12 трекерів. Я хочу одразу сказати, що оцю саму систему розташування придумала я, і я саме нею користуюсь вже останні пару років. Я її модернізувала і покращувала. Зазвичай усі трекери звичок роблять отакими довгими. Тому якщо ви побачите отакі трекери ще в когось, то в мене їх спіздили. Бо, ну, я не здивуюся, якщо так станеться, але оця система, де є кроки і де отакі от кружочки, вона саме моя. От таке от розташування. Я веду ці блокноти реально з 2022 року, я знаю, що це працює. А далі вершинка, вершинка моя любовка. Далі у нас йде на цілий рік планування. А планування у нас йде у вигляді щоденника, тому що я олдскульна людинка. Я уявляю весь тиждень у вигляді щоденника. У мене дійсно тут є понеділок, вівторок, середа, отут у мене оці дні. І я зробила такий планувальник для таких же людей, хто також уявляє так тиждень, а хто не уявляє, то я вас заставлю. Вот так от дуже сильно зручно, коли ти уявляєш собі отак тиждень. І тут є у нас планувальник на рік. Це прекрасний, чудовий блокнотик, який може допомогти вам покращити ваше життя, а також може допомогти досягати своїх цілей, щоб це не було, щоб ми собі не уявляли. У нас дійсно є трекер, і ми можемо по ньому відслідковувати свій прогрес. Ми можемо зафарбовувати кожен день зеленим або червоним. Зеленим – це коли звичка виконана, червоне – коли не виконана. І слідкувати отак. От чесно, скільки б не було якихось надихаючих відео про цілі, скільки б вам не говорили різні коучі, як просто повірити в себе, почати діяти, нічого не допоможе, ніж регулярність. Тільки регулярність може допомогти виконати будь-яку ціль. Не набіги на ціль, я набігаю, швидко її роблю, швидко там щось виконую, потім пропадаю, потім десь в мене щось незрозуміле, а саме регулярність, поступовість в своєму темпі. І дійсно, для досягнення будь-якої цілі допомагають трекери звичок. Я вас зараз не стимулюю купляти саме конкретно мої блокноти. Боже, якщо ви не купите мої блокноти, то все, у вас нічого не вийде. Ні, просто є такий кейс. От я їх зробила, бо я дійсно обожнюю Своє планування, свої трекери, я не можу без них жити, вони для мене просто прекрасні. Але якщо немає змоги купляти, зробіть самостійно. Зробіть самостійно трекери, які будуть зручні для вас. І ведіть їх. Щодня, щодня їх заповнюйте, це офігенно. Повішайте на холодильник, заведіть в блокноті, заведіть в телефоні. Трекери звичок дійсно допомагають виконувати будь-яку ціль. Я впевнена, що в мене під відео знайдеться дуже багато дівчат і хлопців, які по моїх указаннях, по тому, що я вдалблювала не один місяць в голову вам вкладувала, що треба заводити трекери звичок, почали їх вести і можуть підтвердити, що це працює. Якщо є такі люди, хто веде трекери звичок по моїм настановам, будь ласка, скажіть, що це працює. Дійсно працює. Просто, щоб ви собі не задумали, я хочу вам розповісти от момент, який в мене стався залом в цьому році. Ми багато про це говорили, тому що це був рік такий переломний стосовно залу. Я багато разів починала ходити в зал і часто його закидувала. Ходила пару місяців і закидувала, але я дуже сильно мріяла налагодити регулярність тренувань, тому що я розуміла, що мої набіги на зал, в принципі, нічого не дають. Ну, я походила там, не знаю, бо намагалася займатися м'язами. Пройшло трошечки часу, ті м'язи пропали, ну і толку. Що я цим досягнула? Нічого, я, в принципі, цим не досягнула. А от якби я ходила постійно кожен місяць, то в мене був би результат. Спойлер, так і вийшло. Результат тепер у нас є. Але, слухайте, я єдине, що собі сказала на початку року, я виділяю собі всього лише один рік. Це не так багато, це всього лише один рік, який пролетить буквально дуже сильно швидко. Я не встигну і кліпнути, як цей рік пролетить. А тепер зверніть увагу, згадайте січень цього року, як він почався, і от ми вже в грудні. Рік реально пролетів отак. Ніхто навіть не встиг зрозуміти, коли він пройшов, він просто пролетів. Не хочу звучати зверхньо, не хочу сказати зверхньо, просто я хотіла би, щоб не говорити, от у вас не вийшло, а в мене вийшло, а от поділитися оцим відчуттям, що блін, я собі пообіцяла, я це зробила. Це наскільки прекрасне відчуття, я наскільки добре себе почуваю в плані того, що я дійсно пообіцяла собі, і я це зробила. І я би хотіла оце відчуття вам передати. Коли ти в кінці року сидиш і такий: ну хорошо же, ну молодець, ну добре. Ну дивися, цілий рік ходила на ті кляті тренування і в результаті їх полюбила. Оце відчуття такої щирої радості за себе, от наче, не знаю, от наче ти мама і твоя дитинка, от так хорошо все зробила, і тобі хочеться аж затіскати її того, що як ти нею пишаєшся. І от, оце відчуття я хочу вам передати. І я хочу, щоб в наступному році, рівно через рік, кожен з вас і кожен з вас сиділи і такі: блін, ну яка ж я молодець, який же я молодець, мені вийшло. Мені вийшло, а я ще нічого, а я ще порох в пороховниці, а що може бути ще лучше? А ну давай подивимося, що в наступному році буде ще краще. Тому що кожен рік, якщо ти стараєшся для себе, він так і виходить краще. На початку 2023 року, коли в мене ще не було блогу, я вважала, що в мене вже, в принципі, нормальне, хороше життя. Я вже почала працювати, я вже вірила якось в себе, я вже мала трекери звички, які вела вже майже рік, бо я почала вести трекери звичок в січні 2022 року.
І от ми вже 3 роки по тому досі з ними. Я думаю, що багато чому я завдячую саме їм. А саме тому, що вони розвинули в мені дисципліну і регулярність. І от зараз, знаючи, що в мені є оця дисципліна і регулярність, мені набагато менше страшно. Я не знаю, як вам це пояснити, але от, наприклад, коли в мене буває момент, що я себе з кимось порівнюю, або на роботі хтось намагається якось мене підсидіть, да, там, зробити якусь ідею, яку би я хотіла зробити, намагається зробити раніше. Я на це завжди дивлюся і думаю, ну блін, окей, але ну, в мені є дисципліна, в мені є регулярність. І якщо я візьму за цей проект, я абсолютно впевнена, що я доведу його до кінця. І через це мені не страшно, коли хтось намагається якось мене перебити в чомусь або зробити раніше. Бо я знаю, що я візьмусь, я доведу до кінця. Що в інших людей не так багато цієї дисципліни і регулярності, як в мені. А я не народилася з нею. Я її розвивала, розвивала, розвивала і розвиваю. І мені здається, що якщо навіть в такої лінивої і безперспективної людини, як я про себе раніше думала, вийшло, то і у вас вийде. Кожного може вийти розвинути цю дисципліну. Саме тому я завжди топила і буду топити за трекери звичок, бо вони дійсно цю регулярність розвивають без реєстрації і смс. Повертаючись до того, що я говорила, мені в 2022-му, в кінці 2022-го здавалося, що в принципі в мене вже нормальне життя. Я дисциплінована, я слідкую за собою, в мене все окей, і мандалочки, в мене все окей. 2023 рік виявився для мене трошечки важкуватим, коли в мене літом неочікувано сталося акне і тривога. Але уже я розказувала в грудні 2023-го, рівно через рік, коли я святкувала Новий рік сама, я вже почувала себе краще. Я вже думала, блін, все добре, все окей. Мене відпустила тривога, я почуваю себе добре, в моєму житті все нормально, в мене там, не знаю, в мене є друзі, в мене є кохані, я люблю, я любима, у мене є улюблена робота, є реалізація, є окей, є окей, да, у мене є окей, просто є окей. Ну, що може бути ще краще? Це було єдине питання, яке я задавала, що може бути ще краще? Зараз я дивлюся на це все і думаю, блін, як все зараз офігенно. Ну от, хорошо от час, бо рік був продуктивний, все було добре, цікаво, а що може бути ще краще? Треба просто старатися для себе, для свого ментального стану, намагатися робити все для того, щоб тобі було краще. І твої цілі мають сприяти тому, що тобі стане краще. Це не мають бути якісь вигадані моменти того, що от я хочу собі купити машину, бо у всіх людей в інстаграмі є. Ні, наші власні цілі мають відповідати тому, щоб нам стало краще. Що б ми не хотіли, все має вести нас до цього краще. І якщо ви наразі знаходитесь на етапі, коли ви не можете придумати собі жодну ціль, то давайте отакою головною ціллю 2025 року, я даю вам зараз в руки цю ціль, я буду робити все для того, щоб мені стало краще, щоб я почувала або почував себе краще. І далі ми також проходимо По списочку, який я дала, зі скількох етапів складається оця ціль краще. Що мені зробить краще? Мені зробить краще регулярна фізична активність, нормальне харчування, нормальний сон. Скоріше за все, це так. Скільки мені буде коштувати оця фізична активність, оцей сон і харчування? Фізична активність, я можу виходити і знаходити свої кроки. Це буде безкоштовно. Просто мені треба вписати це в свій день. Харчування здорове не таке уже і дороге. Знаєте, от чесно, сама больша найобка – це то, що харчування збалансоване дороге. Насправді набагато дорожче для бюджету купляти якісь рандомні продукти, вирвані десь булка, десь консерва, десь м'ясо, десь то, десь колбаса, вот так от не сплановане, чим просто збалансоване харчування. Коли ти купляєш собі кашу, купляєш собі м'ясо, там жири, білки, в тебе все є на тарілці, там овочі. От направду я не купляю якісь дорогі овочі для збалансованого харчування. У мене бурячок, капусточка, морковка. Це сезонні овочі, вони не є супер дорогі. І навіть авокадо і красну рибу я не так часто їм. І, власне, можна придумати безкоштовні способи робити собі краще. Просто робити зарядку, проводити час трошечки в тиші, не дивитися так багато тіктоку. Ну, є дуже багато безкоштовних способів. Нехай 2025 рік буде для нас усіх під таким прапором: я хочу робити собі краще, я хочу почуватися краще, я хочу виглядати краще, я хочу думати про інших людей краще, я хочу кращі стосунки, ніж у мене є зараз з іншими людьми. І ми зараз говоримо не тільки про романтичні, ми говоримо і про друзів, і про колег. Хочу просто кращого для себе. Хочу почуватися, виглядати і діяти краще. Хіба це не ціль? Мені здається, чудова ціль. І я думаю, що ми всі зможемо до неї прийти, кожен в своєму темпі, і потрошечки йти до цілі, щоб нам стало всім краще. Да чи ні? Кажіть мені, да чи ні? Давайте так. Ми з вами зустрічаємося в наступному році. Ми заводимо собі трекери звичок, які ми ведемо з 1 січня. Ми не змушуємо себе робити дуже багато. Ми просто стараємося, щоб днів, коли ми виконуємо звичку, було більше, ніж коли ми її не виконуємо. І все в нас буде добре. Будемо поступово йти до своїх цілей, поступово робити собі краще. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви провели зі мною цей рік. Наступний рік у нас буде ще цікавіший. Пам'ятайте, ми будемо робити собі краще, затикати усіх валер, будемо ще дізнаватися, як там у Ліди іноді справи, і будемо запрошувати гостей на мій диванчик, щоб зі мною тут посиділи, зате поговорили зі мною. Власне, нас чекає дуже багато чого цікавого. До зустрічі в наступному році. З прийдешнім вас! Цілую, обнімаю! Цьом-цьом! Па-па!